Не треба. Разом з тим, три заступники голови Київської міської державної адміністрації закладені в бланку для візування. Ну, двох я звільнив, одного ще ніяк не можу видати. От, але е, можна підписувати після ухваленого рішення Київської міської ради, одразу підписувати документи. Воно пройшло комісію, всі погодження і так далі. Які ще візи треба брати у Кучука чи у Пузанова чи ще кого? Тому це один з факторів, який відштовхує людей. Вони не хочуть йти, у них нема грошей на трьох. Хоч би один був, може, стягнулися. А так три, занадто багато. Я, враховуючи те, що ви назвали джерела, я хотів би назвати нетрадиційні з нашого сьогоднішнього погляду, але традиційні раніше джерела наповнення бюджету. Київська промисловість стоїть. Одною з проблем того, що вона стоїть, є непротекціонізм київської влади по відношенню до власних підприємств. Чому нам хліб печуть харківські Кулінічі, а не наші заводи? Чому з дванадцяти тисяч автомобілів, які їздять по Києву, вісім тисяч належать іншим місцевостям, а не в нас бюджет іде? Чому ми сьогодні ліками торгуємо китайськими, індійськими, а не нашими? Чому ми е, капітальне будівництво віддаємо генпідряди східним фірмам і так далі? Це традиційне джерело наповнення бюджету, яке отак от тихенько на корупційних основах передалося в інші регіони. Тому якраз ми е, в держадміністрації, розробляючи плани наповнення бюджету, перш за все придали значення підняттю нашої промисловості шляхом абсолютної орієнтації на виконання деяких тендерних закупівель на власні підприємства. Ми повинні бути корпорації київської, яка тримає гроші в себе всередині, а не роздавати їх наліво-направо і годувати там інші регіони. Тому це я буду додавати до цього плану, як одні з тих напрямків, які обов'язково треба.
Це дуже добре, що зразу можна отримати.